Помили поїлку, бо така зелена вода. Сонце жарить, так швидко зеленіє вода в поїлці. Все, доць, хватить.
Бібі!
Да, зараз поставимо курчаткам чистеньку водичку, помиту поїлочку. А то прям, ну, зеленюща була і поїлка, і вода. Так що чистенької, гарненької, холодненької ставляємо. Ні, сюди не треба, доць, воно ж буде перевертатися, виліться. Не треба, це значить наоборот. <laughs> Ідіть пийте, чистенької налила.
Мам.
Що, доць?
Бібі.
Положи. Треба їм цю перетягти, ну вже, мабуть, ввечері. Ось це жирують, тільки розгрібають. Їдять аж нікуди. Я на цю сторону, вони туди попереходили. Щас. О! П'ють, п'ють водичку. Ну чого ти гребеш? Своїми лапами накидаєш грязів і буде грязна вода. От уже ж. Дивіться, який улов. Мишенята. Рятуємо. А де ти їх знайшов? А як ти їх у банку посадив?
Мама,
піпі. Піпі, диви, які миші маленькі. Ого.
Мама,
Ой, матінки, родненької. Які вони малі, а хвости так у два рази більше, ніж самі вони.
Мам.
Поливаю свої квіти на вулиці, тому що так надіялися, що буде дощ, але нема. А вони хочуть пити. Тому займаюся поливом. Хоч і не вечір, о, треба перекрути. Дивіться, як цвіте мій калачик. Так. І ці красуні польєм, щоб вуха не поопускали.
Ой, ну ця взагалі моя красотулька. Така ж уже цвіте, мене радує. Усі цвітуть. Є чим полюбуватися біля хати вийти. І роботи, звісно, коло них є. Ой, воно рука грязна. Зараз витрим. О. Кончається моя вже водичка дощова, тому що все поливаю нею. Треба й бочку помить, вилить, щоб як піде дощ. І не хочеться зараз виливати, бо виліш тую, не буде ніякої. Бальзамінчик. Такий же ж гарненький. Так, ці є. Оце така в мене процедура. Або зранку, або ввечері. Коли бачу, що прям треба, то можу і в обіди полить. Що таке, доць? Красота моя цвіте. Так, ще залишилося підвісні вазони і все. І все. Цей починає цвісти. Ось малеча вже повилітала з гнізда. Скоро будуть вилітати. Не бояться. Ще, видно, не сильно вміють літати, тільки учаться. О! Тройко тільки чогось. О, о, о! Прилетіла, погодувала одне, а тих двох. Це підкріпилось вже. О, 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 я мішаю. А ну, зараз відійду, отак. Сидять, ждуть. Боїться так. Пішла я, бо літа кружля.
Дочекалися дощу нарешті, хоч польється все, такий шурує. Вони калачики починають цвісти. Дощик гарний. Головне. Ох, нічого собі. Оце да. Головне, що велосипед кося лежить, лежить, купається. Ой, треба квіти зараз познімаю на дощ. Зараз вибіжу бистренько. Ой, ось. Іду. Угу. Застряв. Наче Вінні-Пух із мультика. Ти що, застряв? Де ти там? Іди заходь. Ой, грязний. Заходь у двір. Тяпа. Ой, бармалей, ой, дурне. Тяпа, тяпа. Ну, подивіться, який він зайде зараз. А, наче вовченя. Ах, дощ який гарний. Опля. А де ти мотався оце? Це, як завжди, може, повивішую і дощ пройде. Познімала всю свою красоту, нехай поливає. А воно як мигне да мигне, так трошки і страшнувато. Помостила їх. Нехай. Дощик гарний. Такий же ж гарний.
Набирається бочечка мені на полив, набирається. Ох і гримить. А де ти мотався, грязний, у болоті? Тяпа, тяпулечка. Біжи в сарай. О, ще ось явився на дощ додому. Ой, кицюні. Ой, кицюні. У мене вже тапки всі мокрі. Дядько Грім сердиться, гримить. Нема вже дощу, пройшов. Зато помив квітулі мої. Кицюня, іди їж. Іди.
Красотульки. Ох, розспівалися півні. А я сьогодні їх полила, ну нічого їм не станеться. Зайва вода витече у дирки з-під низу. Зато помило. Всі-всі квіточки помило мої. І полило. Це треба зняти. Я його так причепила кое-як. Нема вже дощу, чи буде, чи не буде, хто зна. Вже так розпогодилося. А ну, зараз піду гляну, скільки тут води в бочку мені налило. Чи хоч трохи напустило туди. Ні, повно й не набралося. Ну, хоч трохи добавилось і то. Курі мотаються. А так, підспівують, підспівують мені. Покажу вам персики, дивіться. У нас в селі вирощують. Ну, людина займається, як є зайві, то продає. В тому році Віталіївна купляла дітям і в цьому році купила. Дуже вони добрі. Солодкі-солодкі, а соковиті, прям ручйом сок тече. Такі гарні вже. Тож будуть ласувати. І ми, звісно, по одному навернемо персику. Дуже гарні. Такі ж, а м'якусінькі, що не можна навіть і торкнути, зразу палець провалюється. Так що отакі смаколики приїхали. Приїхали. Не знаю, у мене вдома щось не росте персик. Я колись посадила, ріс, ріс, один персик вродив, теж такий чималенький був, ну, такого десь розміру був, а потім пропав. Ну, пропало і дерево. То я більше не саджу. У нас сквозняки просто в дворі немає затишку, а йому треба тепло, затишок, а у нас із поля гуде і свище. Так, колосочки поправить. Так, пішла я на двір. Дощ пройшов, роботи такої вже не зробиш. Хотіли піти помідори ввечері вибрати. То будемо їсти тепер кавун. Домашній розрізали другий. Одною рукою невдобно різати. Дуже добрий, сочний, добрий кавун. Знову пускається дощик у нас.
Якби отак да цілу нічку потарабанів.
Тихенько ловко спав.
Ага. Щоб трохи потарабанів уночі цей дощ. Доць, ховайся, дощ іде. Шелестить як. Такий гарний колір оце флокси. Треба звідси забрати, вислати, бо гортензія на неї вляглася. Шапки великі, так всі лежать ось долі. Що тут?